Ми тобі такого. Ми? Ми тобі такого не говорили. М-м. Ну, я все <laughs> пам'ятаю. От коли у нас чоботар, наприклад, на фабриці випускають там цей босоніжок, там рант в камінці обклеєний, він робить, і він кайфує від цієї пари, він її як лялечку свою, як дівчинку свою. О, знову, знову все лего по хаті розкидане. Привіт, я Аліна Качоровська, я співвласниця і сі і о Kacho Group. Один із наших найвідоміших брендів взуттєвих – це бренд Kachorovska. Мені тридцять три, і в мене троє дітей. І одружена я вже одинадцять років. <laughs> Історія з взуттям в моєму випадку не почалася, а продовжилась. Тому що е, це була сімейна справа, яка почалася ще як ремесло в нашій родині з бабусі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли вона почала працювати швеєю. Я продовжила просто природнім чином, тобто я маленька була, виросла в оточенні чоботарів. І, власне, в шістнадцять років плавно, допомагаючи спочатку з років чотирнадцяти мамі в майстерні, а продовжила е, працювати з шістнадцяти років, приймати індивідуальні замовлення. І вже десь років вісімнадцять зрозуміла, що це може стати справою мого життя, і це такий безцінний цей досвід п'ятдесяти років, який був в родині. Це щось неймовірне, і з цього може бути розвиток безперервний. Ось така історія. Мої знання у взуттєвій справі – це все виключно життєвий досвід. Я з маличку виросла серед чоботарів і майстерні. Ну, тобто це просто інший бік навчання. Можна піти, коли ти відчуваєш талант, потяг. А у мене склалися такі виняткові обставини, коли так складається, що ти виростаєш в середовищі, де ти це все бачиш. Тобто мені не треба було пояснювати, як, як взуття виготовляється, які там в нього характеристики і так далі. Ну і зараз це вже сімнадцять років, ну вже більше, можна сказати, дев'ятнадцять років досвіду такого усвідомленого, коли ти не просто там тобі сім років і ти просто знаєш, що таке супінатор, наприклад, або шкіркартон, або гранітоль, або там ще якісь <laughs> специфічні терміни, текси, наприклад. Тому це все практика. В моєму випадку це практика і це безперервне пізнання. Ну, в комплектуючих, в технологіях, в інновації, це відвідування десятків і десятків фабрик різного направлення, виробників сировини. Тобто в моєму випадку це не історія про навчання в університеті, але якби, наприклад, я захотіла піти конструювати, бути модельєром і так далі, то я би пішла на навчання обов'язково. Просто моя місія, моя роль, вона трохи інша, але все, все, Весь набутий досвід – це практика і життя. Ну, мені так пощастило, скажімо так. Так склалися обставини. Коли мені було шістнадцять, я обрала фах і вуз, <laughs> в який піти навчатися, за двома критеріями. Мені, я обрала професію, в якій можна одночасно думати і багато говорити. Ну, плюс-мінус. Правознавство якраз під, під ті критерії <laughs> підійшло. І я вступила, я навчалася в Києво-Могилянській академії на факультеті правничих наук. Тобто закінчила я юридичний, вийшла з дипломом спеціаліста. Рік я працювала юристом, але паралельно всі роки, починаючи з першого курсу, я приймала замовлення в ательє, ну, тобто це був мій підзаробіток, але вже десь там вісімнадцять-дев'ятнадцять я зрозуміла, що тут є потенціал <laughs> взагалі. Але ніколи не шкодувала, що пішла навчатися на юридичний, тому що воно мені дуже допомогло в плані структурування, розуміння процесів, там те ж саме господарче право і так далі. Тобто я happy, що я навчалася в Могилянці. Моя родина років так до двадцяти була категорично проти, щоб я займалася взуттям, тому що це складний бізнес для чоловіків, брудний, складний, не жіночий. Ну і там ще було багато всього. А вже трошечки пізніше, коли історія почала набувати форм, масштабів, всі заспокоїлись, тепер кажуть, ми тобі такого, ми, ми тобі такого не говорили. М-м. Ну, я все <laughs> пам'ятаю. Наразі Kacho Group – це група компаній, яка об'єднала існуючий досвід з бренду Качоровська для того, щоб масштабуватись у виробництві взуття і інших сумок, одягу і розвивати ринок. Тобто наша місія – це досвід щастя, і нам хочеться, ми створили ще один бренд взуття Melly, йому трошки більше року, і ми бачимо, що нашої експертності багато, і ми можемо нею наповнювати ринок, розвивати, ділитися, створювати нові проекти в інших нішах, в інших категоріях і так далі. Ми хочемо бачити жінок в красивому взутті, максимально багато щасливих жінок. <laughs> Мій типовий день починається з будильника о шостій сорок п'ять. Для того, щоб завчасно, а інколи встати самі раніше і мати своїх двадцять хвилин на чай, поки всі сплять. Потім починається будити всіх трьох дітей, зібрати їх в садочки в школи, приготувати сніданок, поприбирати після них, а застелити всі ліжка. Ну, тобто, якби <laughs> залишити після себе квартиру так, щоб в неї можна було повернутися і не впасти від «о, знову, знову все лего по хаті розкидане». Ось, і робочий день починається або в дев'ятій, або о десятій. І триває до шостої орієнтовно. Інколи затримується протягом робочого дня.
А дуже часто це фабрика починає працювати з сьомої або з восьмої ранку, там по-різному заходять команди. Перші дзвінки – це з виробництвом, уточнення поставок, питання, постачальники, заміна якихось комплектуючих, строки, дедлайни. Ну, одним словом, тобто це такий виробничий е, е, весь блок. І е, день від дня відрізняється, тобто у нас більш-менш стандартизований понеділок, тому що є управлінський борт, і це як <laughs> отче наш <laughs> все понеділок. А решта днів це або зустрічі з дизайн-бюро, або розробка колекції, або розробка взірців, робота над виходом на міжнародні ринки, заповнення комерційного плану, узгодження цін. Тобто він безкінечний. Мене найбільше надихає в моїй роботі моя команда. Я її обожнюю. <laughs> Ось це джерело творіння безперервного. І результати, звичайно, які ми бачимо, і люди, і клієнти наші, які приходять. Ну, тобто, коли ти робиш щиро те, що ти любиш, ти вкладаєш в це свій талант, всі свої ресурси, тобто ти працюєш на сто із ста. А у тебе не може виходити при цьому поганий продукт. У тебе виходить хороший продукт. Коли виходить хороший продукт, у тебе природньо в нього закохується клієнт. Або він його прагне. Тобто він відчуває, клієнт відчуває, що ти чесно відпрацював, <laughs> як би зробив класний продукт. А клієнт приходить із щирою вдячністю. Це дуже заряджає. Ідуть якісь позитивні фідбеки. Команда, якій подобається працювати з продуктом, яка теж і створює, і продає, і виробляє. Ну, тобто це такий класно, от чому я кажу, що команда, коли кожен на своєму місці робить те, що йому подобається, це неймовірно творча синергія. Найчастіше, що відбувається у нас, це е, хтось щось не відвантажує вчасно, якась підошва фарбується на чотири тижні пізніше, ніж ми запланували, у нас злітає продукт, ми його не можемо вчасно випускати. Або взагалі там прийшла партія, вона бракована, е, треба швидко вирішувати якусь заміну. Ну, тобто, оце, мабуть, найбільший виклик – це календар, який ти собі ставиш по виходу колекції, це дотримати його день в день, а, тобто всі строки по випуску нових продуктів. Це найважче. Ну і потім, знову ж таки, витримувати, ну, всі процеси контролювати. Тобто, коли сильна класна команда, це одне задоволення працювати насправді. Коли відбудовані процеси, а ми цим займалися останні два-три роки, і там, отам було складно. Зараз, можна сказати, це вже в рази легше, але це єдиний момент, що ти замовляєш, воно приходить невчасно, або постачальник не може зробити, або там ще щось, ми хотіли, щоб воно тягнулося, в кожині різні кольори, відтінки, ну тобто такі виробничо-дизайнерські <laughs> штучки. Навички для людей, які хочуть збудувати свій бізнес.
Це знову ж таки, перше, розуміти, що ти готовий брати відповідальність за ризики. Це, мабуть, найголовніше. Якщо не готовий, якщо не готовий, що в тебе не вийде, боїшся критики, а не впевнений в собі, краще від... пропрацювати, можливо, ці речі, хоча, ну, хто знає, а може кидайся в оборот, <laughs> в бізнес, і потім в процесі ти все зрозумієш. Але от брати відповідальність, тому що бізнес – це така штука, це про що? Це про щоденне прийняття рішень. Щодня я приймаю рішення. У нас затримується поставка, що я відправлю в магазини. Тому що в магазинах просяде там такий-то показник, це вплине ще на двадцять людей, а я не маю права допустити цього. Тому це щодня я приймаю десятки рішень. Куди ми заходимо, скільки ми витрачаємо. А рішення, до речі, в бізнесі рішення це, це дуже просто. Рішення – це майже завжди про гроші. Тобто, найва... чому кажуть, що ти береш на себе відповідальність? Відповідальність ти береш тоді, коли ти береш на себе фінансову відповідальність. Тому що оці рішення – це завжди про гроші. Ти або втрачаєш, або ти заробляєш. Або тобі є чим виплачувати зарплату, або тобі немає чим платити зарплату. Тобто оця якби вершина відповідальності, вона завжди на грошах зав'язана. І в моменти, коли ти береш на себе відповідальність за гроші, вітаю, ти успішний управлінець. Ну, не успішний, можливо, але ти стаєш управлінцем і бізнесменом, ну, тобто все разом. Всі сімнадцять років, скільки я працюю, кожного ранку, коли я прокидаюся і йду на роботу, я йду з задоволенням. І в мене не було жодного разу, коли я би хотіла все, не знаю, залишити, кинути, зупинити, змінити. Ніколи. Ти, ти не сформований як особистість ще в шістнадцять років, ти тільки починаєш формуватися. І розчути себе серед оцей галас, тут батьки, тут знайомі, тут родичі, тут бабуся, тут дідусь, тут твої друзі, тут старші друзі, тут ще хтось, а тут селебритіс, яких ти бачиш в інстаграмі, а тут, <laughs> ну, тобто, і воно на тебе все, ну, якби тебе забиває. А треба навчитися чути свій голос. І батьки, якщо вони пам'ятають, якою дитина була в дитинстві, до чого є схильність. От я бачу, що в мене син, у нього є талант інженерний. Ну, тобто у нього мислення інженерного, інженера. І це було видно з року. Я знаю, що йому треба йти там, де він буде придумувати конкретні е, рішення під задачі. Тобто це е, майбутній інженер, грубо кажучи. Яка галузь? Космонавтика, не знаю, авіа, машинобудування чи просто там промприлади якісь, я не знаю. Но я розумію, що в нього ось такий тип мислення. Інша донька, там видно, що це управлінець, менеджер, і в неї все впорядковано, порядочок і так далі. Ще одна, у неї відкритий талант до дизайну. Моя задача – це підтримати. І задача батьків, коли дітям шістнадцять років, допомогти згадати, або, можливо, вони це розвивали протягом всього часу. Тому що тоді виходить ідеальне комбо, просто ідеальне. І тоді дитина Неважливо, модною вважається ця професія, не модною. Гроші можна заробляти абсолютно в будь-якій професії. Якщо ти там професіонал, ти спеціаліст, і, це, і ти це робиш з задоволенням. Тому чути свій голос і чути свої природні здібності. Не орієнтуватися на зовнішній шум.